Повернення Хлопаків, спіноф Дюни, екранізація Фолаута, нові серіали по Зоряним війнам, гаряче очікуваний сезон Аркейн та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно, і з вами, як завжди, Євген. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє шанувальникам багатосерійних творів чимало цікавих та різноманітних релізів. Звичайно ж, у форматі одного ролика згадати всі майбутні серіали неможливо, і більш детально з новинками кіносвіту ми продовжимо знайомитись у регулярних щомісячних анонсах. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Всім приємного перегляду! Уже третій рік поспіль на початку січня я розповідаю про гаряче очікуваний багатосерійний приквел Дюни, який за цей час декілька разів переносили, змінювали режисера, головну героїню та назву. Наразі виробництво Дюни з підзаголовком «Пророцтво» в самому розпалі, і, як стверджують творці, серіал варто чекати вже цієї осені. Його сюжет розгорнеться за десять тисяч років до фільмів Дені Вільньова та розповість про походження і становлення таємничого релігійного ордену Бене Гесеріт. Хоча й в менших масштабах, ніж епічний попередник, перший сезон сконцентрується на заплутаних інтригах та боротьбі за владу, і сто відсотків він допоможе незнайомим із першоджерелом глядачам краще пізнати складний світ Дюни із багатою міфологією. Шоуранери «Гри престолів» перенесуть на екран роман найпопулярнішого фантаста Китаю Лю Цисіна «Проблема трьох тіл». Творці розкажуть про контакт людства з позаземною цивілізацією та з головою занурять глядачів у постапокаліптичну атмосферу, яку цього разу нагнітатиме не король ночі з білими ходаками, а не менш загадкові прибульці. Серіал поєднуватиме науково-фантастичний сюжет із детективними елементами, в якому знайдеться місце таємничим смертям та зникненням, віртуальній грі, китайській революції, паралельним світам та дивовижним галактикам. Автори, взявши за основу безперечно захопливу філософську оповідь, обіцяють цікаво переосмислити жанр багатошаровими загадками та епічним масштабом. Хоча на етапі першого тизера проблема трьох тіл не надто дивує якістю чи видовищем. Через довгих сім років після прем'єри «Нічний адміністратор» повертається з другим сезоном. Екранізація одноіменного роману майстра жанру Джона Ле Карре, хоча й сюжетно не надто виділялася з маси шпигунських трилерів, проте завдяки зірковому касту та напрузі, яка зростала з кожною серією, підкорила наші серця. Другий сезон знову перенесе глядачів та, що найголовніше, персонажа Тома Гіддлстона у непередбачуваний світ міжнародних інтриг і, як натякають творці, буде пов'язаний зі смертю головного антагоніста минулої частини у в'язниці. До речі, поговорюють, що адміністратора вже продовжили на третій сезон, тому, сподіваюся, камбек стане успішним та змотивує інші обіцяні довгобуди типу Табу з Томом Харді повернутися на екран.
Детективний нуар Мета Рівза про самовідданого героя в чорному плащі багато кому здався затягнутим і нудним, проте навіть цій частині глядачів запам'ятався і сподобався Пінгвін у виконанні Коліна Фаррела, якого буквально не впізнати в образі культу антигероя. Саме тому жорстокому гангстеру присвятили повноцінний серіал, який розповість про становлення антигероя та його спроби завоювати владу у злочинному світі Готема. Серіал планують випустити у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Він, очевидно, не входитиме в оновлений кіновсесвіт Гана і стане своєрідним містком до сиквела Бетмена Рівза. Раніше багато акторів розпочинали свою кар'єру саме із серіалів, а ось легендарний Роберт Де Ніро лише у вісімдесят років, якщо не помиляюся, вперше повноцінно з головною роллю дебютує на маленьких екранах. Кримінальна драма з актором для Paramount Боббі Меріторіус вийде у двадцять п'ятому році, а на двадцять четвертий націлився серіал «Нульовий день». Подробиці щодо проєкту для Netflix поки не розголошуються, але відомо, що Де Ніро зіграє президента С Ш А, який піде у відставку, щоб розслідувати масштабну кібератаку. За жанром на нас чекатиме напружений політичний трилер, який, можливо, вразить поціновувачів теорій змов та тотального обману. Одним із небагатьох серіалів, на який майже не вплинув голлівудський страйк, став «Дім дракона», тому наше повернення в Вестерос відбудеться за графіком влітку двадцять четвертого. Перший сезон, який можна назвати своєрідним прологом, познайомив із всесвітом та неквапливо розставив всі фігурки на дошку. Продовження, як стверджують автори, своїм тоном кардинально відрізнятиметься від попередника, адже здебільшого зосередиться на жорстокому протистоянні Таргарієнів, до якого приєднаються й інші відомі будинки Вестеросу. Нам обіцяють по-справжньому масштабний епік та масу хитросплетених інтриг, тому, сподіваюся, розтягування історії на третій та четвертий сезон не вплине на якість продукту і дозволить стати Дому дракона в дусі «Краще подзвоніть Солу» самостійним і міцним приквелом, який багато в чому дає фору великому оригіналу. Режисер культу Олдбоя після недооціненої малої барабанщиці зняв ще один багатосерійний проєкт, пронизаний шпигунською тематикою під назвою «Симпатик». Адаптація одноіменного роману, нагородженого Пуліцерівською премією, розповість про північно-в'єтнамського комуністичного шпигуна, який тікає до С Ш А, стає консультантом на зйомках голлівудського фільму та розривається між двома світами. До речі, шпигунські навички головному герою допомагатиме розвивати персонаж Роберта Дауні-молодшого, який, як натякнув трейлер, матиме змогу продемонструвати свою акторську майстерність, виступивши в декількох абсолютно різних амплуа. Симпатик переплітатиме елементи трилера та сатиру, ну і, звичайно, буде просякнутий похмурим та стильним вайбом режисера.
Після в міру цікавого аперитиву у вигляді покоління Ві у першу половину двадцять четвертого року з двох ніг увірвуться Хлопаки з абсолютно диявольським четвертим сезоном. Як свідчить трейлер, Вікторія Ньюмен з флаконом смертоносного вірусу займе віце-президентське крісло, тобто опиниться в одному вибуху голови від цілі. З'явиться оновлений чорний нуар та парочка новеньких суперів. Подорослішавший Райан стане ще більше схожим на батька. Бутчер, незважаючи на лічені місяці до смерті, продовжуватиме відчайдушну боротьбу, а вплив Хоумлендера на маси зростатиме. Хаос заполонить вулиці Америки, і божевільний супер обмірковуватиме державний переворот. Улюблений супергеройський серіал мільйонів сто відсотків продовжить рвати на шматки канони жанру, і, за словами Еріка Кріпка, це найулюбленіший сезон режисера. Він буде ще божевільнішим, жорстокішим та кумеднішим, і на його тлі оргія суперів для глядачів здаватиметься буденністю. У більшості випадків серіали все-таки успішно продовжують відроджувати та розширювати всесвіт зоряних війн, і в наступному році до цієї тяжкої місії приєднається Аколіт. Його сюжет розгорнеться за сто років до подій прихованої загрози навколо падавана, яка об'єднається з колишнім учителем, щоб розслідувати серію вбивств, пов'язану із сітхами. Аколіт розкриє похмурі таємниці періоду розквіту республіки, який ніколи не висвітлювався у фільмах чи серіалах Star Wars. Він зосередиться на філософії джедаїв, покаже грандіозне падіння ордену та розповість, як зароджувався та нарощував могутність темний бік сили. У серіалу, безперечно, є великий потенціал, а єдине, що викликає деякі побоювання, це заяви сценаристки про актуальне бачення епічного всесвіту. Відшукати необхідний для всіх нас баланс між особистим життям і роботою – дуже тяжке завдання, яке нібито намагалася вирішити загадкова корпорація у шикарному серіалі «Поділ». Феєрична наукова фантастика з неймовірною увагою до деталей, стилем, атмосферою та у буквальному сенсі безкінечною кількістю питань очікувано завершилася потужним сюжетним поворотом. Будувати будь-які здогадки та теорії щодо продовження серіалу «Загадки» – невдячна справа, тим паче, що автори тримають виробництво у повній секретності. Через голлівудські страйки та розбіжності у поглядах творчої команди робота над продовженням, яка розпочалася ще у дві тисячі двадцять другому році, надто затягнулася. Проте, як стверджують Apple, нам не варто хвилюватися, адже Поділ повернеться вже наприкінці двадцять четвертого року з новою порцією захоплюючих подій. Після тривалого перериву Альфонсо Куарон повертається у світ багатосерійних проєктів. Володар чотирьох Оскарів підписав багаторічний контракт із Apple ті ві та запланував на наступний рік реліз мінісеріалу «Усі збіги випадкові».
За сюжетом щасливе життя тележурналістки у виконанні Кейт Бланшет тріщить по швам, адже виявляється, що жінка та її особисті перипетії стали основою для загадкового роману. А найцікавіше те, що єдина, хто володів темними секретами героїні, багато років тому померла. Просочений тривогою, параноєю та брехнею трилер є адаптацією одноіменно інтригуючого роману. Альфонсо Куарон став сценаристом та режисером абсолютно всіх епізодів, тому всі збіги випадкові мають хороші шанси виділятися своїм візуалом та глибиною серед маси контенту. За останні роки адаптації відеоігор заполонили великі та маленькі екрани. Одним із подібних найочікуваніших цьогорічних релізів, який відбудеться вже дванадцятого квітня, стане Фолаут. Режисером серіалу виступив автор геніального на старті світу Дикого Заходу Джонатан Нолан, який разом з творцями відеогри перенесе нас у ретро-футуристичне майбутнє. Як і у випадку з адаптацією Хейло, яке, до речі, повернеться з другим сезоном восьмого лютого, Фолаут зосередиться на новій історії, проте збереже звичний апокаліптичний сеттінг та не порушуватиме знайомих фанатам правил. Хоча в першому трейлері геймери вже помітили деякі розбіжності з каноном. Очікування щодо Фолаут дуже високі, тому, сподіваюся, творцям вдасться їх виправдати, і ми отримаємо по-справжньому божевільну пригодницьку історію з властивою гнітючою атмосферою, жорстокістю та чорним гумором. Два мультиплікаційні шедеври змогли повернути мені любов до анімації. Перший – це «Людина-павук крізь всесвіт», а другий – «Аркейн». Максимально самостійна екранізація Ліги легенд була цікава та зрозуміла далекому від всесвіту глядачу типу мене, який у свій час серед головних конкурентів у жанрі моба ігор обрав прогулянки інвокером на мід. Реліз гаряче очікуваного другого сезону Аркейн націлений на листопад. Нової достовірної інформації, в якому напрямку розвиватиметься історія після рокового пострілу, все ще немає. Ключовою сюжетною лінією залишаться складні відносини двох сестер. Знайомство Еко та Хеймердінгера дасть свої плоди. Віктор стане набагато могутнішим, з'явиться більше нових чемпіонів, а Сілко повертатиметься у бурхливій уяві та у флешбеках, які висвітлять його конфлікт з Вандером. До речі, як вірують фанати, тіло останнього божевільний хімік може використати як основу для створення монстра Варвіка. Як зазначає команда, другий сезон змусить сумніватися, хто хороший, а хто поганий, що правильно, а що ні, і він точно коштуватиме кожного дня очікувань. Відомий у вузьких колах фільм майстра сюрреалізму Террі Гілліама «Бандити в часі» перетвориться на серіал. Через сорок три роки Тайка Вайтіті разом із Apple вирішили повернутися у дивовижний фентезійний світ, де юний хлопчина волею долі об'єднається з групою гномів, які в надії втекти від могутнього антагоніста подорожують у часі в пошуках пригод та скарбів.
Дитяча казка з дорослими мотивами, як на мене, ідеально вписується в стиль Тайки Вайтіті, який завдяки унікальному підходу до гумору та жанровим експериментам може успішно познайомити широку аудиторію з дивакуватим світом, де знайдеться місце Наполеону, Робін Гуду та масі інших цікавих, реальних та вигаданих персонажів. Після з тріском провальної фентезі епопеї Ш'ямалана, нова історія юного хлопчини, якому потрібно опанувати всі стихії, відновити баланс та врятувати світ, вже двадцять восьмого лютого вийде на Netflix. Незважаючи на те, що захоплююче та по-доброму наївне становлення Аанга здебільшого розробляється без авторів оригінального Аватара, які нібито через творчі розбіжності покинули проєкт, стрімінговий сервіс стверджує, що їм вдалося зберегти глибину першоджерела, детально відтворивши і розширивши масштабний фентезійний всесвіт. Звичайно, подібні тривожні дзвіночки вселяють певну недовіру. Проте після феєричного успіху Ван Піса та виходу видовищного трейлера з яскравими та епічними кадрами градус сумнівів значно згасає. Використовуючи і доповнюючи елементи королівської битви в сумі з драйвом, стилем та парочкою несподіваних твістів, у дві тисячі двадцять першому році гра в кальмара на шаленій швидкості увірвалася в попкультуру. Про це, як на мене, переоцінений серіал сто відсотків чув кожен із вас. Але чи є ті, хто не піддався потужній течії та пропустив його перегляд, пишіть в коментарях. Другий сезон гри в кальмара все ще знімають, а його сюжет тримається в секреті. Відомо лише, що корейський трилер стане більш масштабним і буде присвячений темі помсти. Нам обіцяють напружене, емоційне та повне несподіваних поворотів продовження, і мені дуже цікаво, чи зможе воно знову підкорити хвилю успіху. Завдяки своїй неймовірній харизмі актриса Кетрін Ган, одна з багатьох принад WandaVision, завоювала любов глядачів та отримала власний серіал під назвою «Агата. Щоденник Даркхолду». Проєкт вже неодноразово змінював назву та дату релізу, але, як наразі офіційно повідомляють Marvel, його прем'єра відбудеться у вересні двадцять четвертого року. Сюжет поки що тримається в найсуворішому секреті, проте, якщо вірити інсайдерам, Агата звільниться від чарів, накладених Вандою, та втратить сили. Відьма прагнутиме повернути темну магію, знайде могутніх союзниць у шабаші та спробує відновити Даркхолд. З великою ймовірністю в серіалі з'явиться подорослішавший син Ванди Біллі, який допоможе героїні відповідно образу в коміксах перейти на світлу сторону. Ну і, звичайно, ніхто не відміняв чутки про Мефісто, який всім мерещився ще у першому сезоні. Гадки не маю, чи хтось із вас після неоднозначного третього сезону чекає на продовження Академії Амбрела, проте нетривіальна супергеройська історія має повернутися у першій половині цього року. Четверта глава, у якій наша ексцентрична сімейка вперше справлятиметься з життєвими тяготами без своїх надздібностей у новому перезапущеному світі, стане фінальною та найкоротшою. Кількість епізодів зі звичних десяти зменшиться до шести, Проте, за словами авторів, новий хронометраж ніяк не вплине на якість епічного фіналу. До речі, цей формат може стати необхідними для Академії Амбрела ліками та повернути втрачений у попередньому сезоні невпинний драйв. Анонсований на дві тисячі двадцять третій рік Star Wars Skeleton Crew із незрозумілої причини продовжує дрейфувати календарем релізів далекої-далекої галактики. Серіал уже перебуває на постпродакшені, але, як поговорюють, на нього чекають перезйомки, а прем'єра, скоріше за все, відбудеться у грудні цього року. Skeleton Crew характеризують як пригодницьку історію дорослішання в дусі фільмів Спілберга. Сюжет картини розгортатиметься навколо групи дітей, які загубляться у галактиці та намагатимуться відшукати дорогу додому. А допомагатиме їм персонаж Джуда Лоу, схоже на все невідомий джедай, якому вдалося пережити наказ шістдесят шість, адже події серіалу розвиватимуться паралельно із Мандалорцем та Асокою. Впевнений, що багато хто із вас у цьому випуску чекав на інформацію про нові сезони Андора, Венздей, Дивних див, Ейфорії, Мандалорця та інших популярних серіалів, але через цьогорічну зупинку Голлівуду вони вийдуть лише у дві тисячі двадцять п'ятому році.